Ефесян, 3 розділ. Через це я, Павло, є в'язень Ісуса Христа, за вас поган, якщо ви тільки чули про зарядження Божої благодаті, що для вас мені дана. Бо мені відкриттям об'явилася була таємниця, як писав я вам коротко вище. З чого можете ви, читаючи, пізнати моє розуміння таємниці Христової? А вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, як відкрилася тепер через Духа Його святим апостолам і пророкам, що погани співспадкоємці і одне тіло, і співучасники Його обітниці в Христі Ісусі через Євангелію, який служителем я став через дар благодаті Божої, що дана мені чином сили Його. Мені найменшому від усіх святих дана була ця обітниця, благодать благовістити поганом недосліджене багатство Христове, та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа, за відвічної постанови, яку Він учинив у Христі Ісусі, Господі нашим, в яким маємо відвагу та доступ у надії через віру в Нього. Тому-то благаю я вас не занепадати духом через терпіння моє через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від Нього має ймення кожен рід на небі й на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь.